Не хочу і не буду. Ведмежатко Джем прокинулося дуже рано і ніяк не могло зрозуміти, що не так. Птахи співали гучніше, ніж зазвичай. Сонечко лоскотало промінцем вії, а носик дуже добре відчував пахощі здобної випічки. Але ж очі розплющувати зовсім не хотілося. О, це ж я в бабусі, нарешті згадало ведмежа. Доброго ранку, онучку. Як спалося? Бабуся з ласкавою усмішкою кинулася до нього, намагаючись поцілувати. Дивись, що я тобі приготувала. І Джем побачив велику каструлю з пухкими варениками в сметані. Не хочу я вареники, неочікувано відмовилася ведмежа. Холодцю хочу. Оце так, здивувалася бабуся. Але холодцю немає, а щоб його приготувати, знадобиться час. Але раптом у двері постукали, і Джем хутенько побіг відчиняти. До нього завітали друзі – вовченя Титан та лисеня Лео. Звірята зарепетували один поперед другого. Ходімо з нами скоріше, ми сумували без тебе. А що ви робите? Зацікавлено спитав Джем. Граємо у футбол удвох, але тепер гратимемо втрьох, промовив Лео. А чому це ви за мене вирішуєте, гратимуся я чи ні в цей ваш нудний футбол? Відізвалося ведмежа. Маля й само не зрозуміло, навіщо так сказало. Але слова вже вилетіли, і їх неможливо було повернути. А ти хіба не хочеш? Уточнив Титан. Не хочу й не буду, ще раз підтвердив Джем. Я б краще порибалив. Ну, як скажеш, відповів Лео. І друзі пішли геть. Джем засмутився, але зібрався і пішов до озера, бо рибу ловлять зазвичай там. Привіт, Джеме! Це був кабанчик Баді. Як добре, що я тебе зустрів. Мені вкрай потрібна допомога. Я маю привезти до своєї повітки дрова. Не міг би ти допомогти покласти цю колоду в тачку? Дуже я втомився, цілий ранок працював, немає сил. Не хочу і не буду. Я до бабусі відпочивати приїхав, грубо відповів Джем. Я допоможу тобі, пролунало зовсім близько. До них підійшов їжачок Трюфель.
Вередливий Джем так і залишився стояти сам посеред галявини. Раптом якийсь волохатий клубок майже збив його з ніг. Ходімо зі мною, я лісовичок. Не хочу й не буду, почав було Джем, але язик його ніби не слухався. Лісовичок дістав з кишені друзку кольорового скла. Зараз ти побачиш те, що відбувається саме в цю мить. Сумно, що Джем мені не допоміг, він же мій друг. У склі з'явилося відображення кабанчика Баді. На жаль, ведмежа не хоче з нами більше гуляти. А це були Титан з Лео. За мить відображення змінилося, і Джем побачив засмучену бабусю. Я так старалася для улюбленого онучка. Мабуть, я несмачно готую. Джемові стало дуже соромно, і він хутенько побіг додому, щиро подякувавши на прощання лісовичкові. Побачивши кабанчика з їжачком, Джем допоміг їм закінчити роботу. Потім зголодніле ведмежа прийшло до бабусі. Воно з насолодою з'їло велику каструлю вареників зі сметаною і промовило: Бабусю, ти справжня чарівниця. А наступного дня Джем, прихопивши свої водяні пістолети, прийшов на галявину і запропонував: Друзі, нумо гратися в розбійників. Лео й Титан з радістю погодилися, а Джем відтоді більше ніколи не вередує. А ти як думаєш, вередувати це добре чи погано?
Ні. Погано.
Погано, каже нам Даринка. А чому погано?
Бо взагалі це зибінка.